Привіт-привіт всім, любі мої дорогі скорпіончики! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад 2025 року. Листопад місяць – це у нас момент ретроградності дуже-дуже багатьох планет. У нас станеться дуже багато подій у листопаді, і в це відео, напевно, всі не влізуть, але я вам зараз розкажу основні. Для того, щоб подивитися всі, ви дивіться потім відео на кожен тиждень. Я там вже буду більше розкривати кожен тиждень, що у нас буде ставатися. Так, ну що, по-перше, я вас вітаю з днями народженнями. Обов'язково приходіть до мене на розклад, на соляр, для того, щоб побачити, як пройде ваш рік, для того, щоб бути готовими до всіх подій і знати, як реагувати. Це дуже крута штука. Для запису на розклад пишіть мені або в директ мого інстаграму, або на мою почту. Лінки завжди в описі до кожного мого відео. І сам листопад, значить. 5 числа Марс, це ваш покровитель, це ваша планета, як би він не рухався, з ким би він там не вступав в якусь, да, в якісь аспекти, там, співпрацю, ви його завжди відчуваєте. Він у нас переходить у знак зодіаку Стрільця. До цього він був у вашому знаці, і він вам давав, можливо, якоїсь, знаєте, агресії чуть-чуть, тому що Марс – це у нас планета війни, це планета енергії, так? І він давав вам енергію, він давав вам можливість там зробити якісь дії, на які до цього моменту, да, коли він був у 12-му вашому домі, у вас не було енергії. Зараз Марс переходить в Стрілець. Стрілець для вас – це другий дім, це заробіток, це ваші цінності. І, знаєте, ви тут можете більше спортом почати займатися, тому що так, ви якось харчування своє переоціните. У Стрільці Марс любить бути. Стрілець – це у нас вогняний знак, і Стрілець у нас дуже активний, Стрілець завжди чомусь навчається, завжди приймає якусь нову інформацію, так, щось нове пробує, кудись їздить. Отут у вас Марс буде хорошо працювати. Далі, 8 числа у нас Венера, це планета задоволення, краси, жіночності, любові, відносин. Вона переходить у знак зодіаку Скорпіон. І Венера у Скорпіоні нам дає більше сексуальності. Вона дає нам, знаєте, якусь таку пристрасть, бажання заявити про себе. Так? Дуже сильно проявляться тут жінки у вашому оточенні. Тому що іще й цього ж числа, да, 8 листопада, Сонце у нас буде поєднуватися з Ліліт. Ліліт – це у нас така дьяволиця, і це місяць, да, це найвіддаленіша точка місяця, це розрахована точка, це не планета. От, і Ліліт, вона піднімає наші страхи, вона піднімає наші якісь скриті спокуси. Да? От вона прям вам капець як підходить. І це все в Скорпіоні в 15 градусі буде у нас ставатися. Так, якщо у вас там є якісь планети, то вони також будуть у цьому всьому участвувати. І Сонце – це наше его. Тут, знаєте, як тільки Венера зайде у ваш знак, вам захочеться брати щось, на що ви раніше, можливо, не позіхалися або там не претендували, боялися туди зайти. І зараз оце Ліліт, да, от через страх або через якусь ситуацію стресову, або, можливо, навпаки, якщо ми пропрацьовуємо Ліліт, то вона дає нам пристрасть, вона дає нам, от знаєте, це от такі люди, шоумени, які на сцені себе дуже розкрито відчувають, їх неможливо ніяк придавити, задавити. Отут ви будете мати багато цієї енергії, тому що Сонце в Скорпіоні, Ліліт в Скорпіоні, Венера туди заходить, і це все вам, знаєте, такий от дає бум сексуальності. Далі, 10 числа у нас Меркурій стає ретроградним. У нас взагалі дуже багато ретропланет, у нас всі вищі планети ретроградні, ретро-Уран, ретро Нептун, ретро-Сатурн у нас зараз. Потім у нас буде також Юпітер розвертатися, і у нас Меркурій розвертається. Так що Меркурій, він зараз у знаці зодіаку Стрілець знаходиться, і він буде розвертатися в ретро-рух і вертатися назад в Скорпіон. Да, якби теж так от все, дуже багато сконцентрованості на вашому знаці. І ви будете, можливо, знаєте, от прямо під фонарями, або ви будете над собою дуже багато працювати, чи буде багато трансформацій у вас, в оточенні вашому. От Меркурій, він коли ретроградний, це у нас планета, так, наша особиста, і тому він впливає на нас особисто. Це планета спілкування, комунікацій, подорожей, транспорту, техніки. Коли він ретроградний, треба повертатися назад і щось перероблювати або заново щось робити. Нічого нового не починайте. Починати треба було у жовтні місяці, я говорила про це. Тепер у листопаді ми повертаємося назад і закриваємо якісь свої хвости. Так от, Меркурій тут буде повертатися у ваш знак, скоріш за все, це буде перегляд там вашого гардеробу, вашого стилю, як ви спілкуєтеся, ви будете повертатися, можливо, якщо ви там хотіли якусь мову вивчити, ви будете повертатися до цього всього. Так, і він буде ретроградний у нас до 30 числа. Тому от ви тут будете мати собі 3 тижні, так, от 20 днів, для того, щоб щось переробити, доробити, донести. Ми не починаємо нового, ми дивимося на стару версію себе і переосмислюємо її.
От, після цього 12 числа у нас Юпітер стає в ретро-рух до 10 березня. Юпітер – це у нас планета удачі, і він зараз знаходиться в знаці зодіаку Рак. Він буде ретроградним, і коли Юпітер ретроградний, він, скажімо, він не такий жорстокий, да? Він навпаки може на щось закривати очі. І дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Рак, так, тому що тут от всі ці місяці Юпітер буде вам допомагати, можливо, да, це соціальна планета, і це люди, знаєте, це такий добрий вчитель, добрий гуру, який нас виховує. І він може тут вам, знаєте, якось вас підштовхувати, там, примиритися може в сім'ї, да, так як він в знаці Рака знаходиться, це про сім'ю. Він може давати вам якісь повернення, там, скажімо, відносин з якимись вашими родичами, чи ви будете, скажімо, налагоджувати комфорт у своєму житлі. Це також може бути повернення, там, наприклад, на батьківщину. І соціум буде дуже важливий в цей період. Коли планета ретроградна, вона стає ближче до Землі, і ми її більше відчуваємо. Так, от тут Юпітер, так, він буде більше вам, знаєте, допомагати. Але все одно, от уже у нас з листопада місяця все дуже сильно у нас сповільнюється. І кінець осені, зима у нас будуть такі, знаєте, от прям ми будемо закривати минулі якісь гештальти. Да, от все то, до чого ми йшли, мріяли, хотіли, зараз ми це все будемо дороблювати для того, щоб потім ставити собі нові цілі і йти до них. От. І ще 14 числа хочу сказати про дуже класну таку, да, класна у нас буде подія. У нас буде ставати сонце, да, сонце із білою, уже, з білим місяцем, із Селеною, а Селена – це наш ангел-охоронець, вони будуть поєднуватися, вони будуть у Скорпіоні. Юпітер, та, він у нас буде в Раці, і Сатурн у нас буде у знаці зодіаку Риби. І між ними формується отакий от трикутник, вони всі в аспекті тригону знаходяться, і це аспект можливостей. От тут, якщо ми будемо спілкуватися з нашими ангелами-охоронцями, якщо ми будемо проявляти себе, свої бажання, слухати інтуїцію, те, що правильно, і будемо проявляти саме своє его і свою ідентичність, так, свою особистість, це з 14 числа і от прямо до кінця місяця це буде цей аспект, то Юпітер, він буде допомагати нам, да, підтягувати, можливо, когось із минулого, або якісь наші минулі ідеї, або якісь бажання наші минулі, так, це все буде підтягуватися. І Сатурн, це планета дисципліни і реалізації, буде допомагати нам от прям надовго щось реалізувати і надовго от прям застабілізувати щось. Тому тут з 14 числа ви прям можете вже дуже сильно себе проявляти, багато себе проявляти. І також в цей самий день у нас теж стають Уран, який у нас зараз, він буде, до речі, переходити у нас у знак зодіаку Телець, да? Уран у нас буде 9 числа переходити в Тільця. От, далі у нас Нептун, який стоїть в Рибках, і Плутон, який стоїть у нас у Водолії. Вони також будуть між собою поєднуватися. І це всі три вищі планети. Вищі планети – це планети, які відповідають у нас взагалі за соціум, за прям таку фонову таку енергію. Да? І вони в дуже хороших аспектах стають, так що, в принципі, всі трансформації, неочікуваності якісь, наша інтуїція, яка буде відкриватися, вони всі будуть нам допомагати, да, от, цей фон, скажімо, от прям вся енергія, вона буде нам допомагати, і події будуть ставатися таким чином, це теж буде до кінця місяця, що нам буде легше так, проходити оці всі трансформації, нам буде легше відпускати, нам буде легше очищатися від чогось. Тому скористайтеся от цим місяцем листопадом, да, він буде дуже-дуже класний для того, щоб от прям все позакривати всі свої гештальти, розібратися в тому, в чому, на що ви там раніше очі закривали і не хотіли чогось бачити. Так, тепер ми підемо по картах. Да? Скорпіончики, що на вас чекає, на що вам потрібно звернути увагу у цьому місяці. Обов'язково дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Про особисті консультації я вже сказала, пишіть мені в Директ інстаграму або на мою почту і обов'язково підписуйтеся на канал. Всі, хто не підписаними дивиться, обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, ваша підписка є дуже важливою для просування YouTube контенту. Я вам буду за це дуже вдячна. І дякую вам за ваші коментарі і за ваші лайки також. Так, ну що, давайте. Перша карта для скорпіонів на листопад 2025-го. Так. Карта повішений. Щось зупиняється. Да? Ну, в принципі, це абсолютно нормально. Ретроградні у нас планети, багато їх. Карта повішений говорить про те, що вам у щось потрібно прям зануритися, да? Розібратися конкретно. Не розпилюйтеся на багато там якихось справ, а концентруйтеся на одному і вирішуйте це питання. Це у нас старший аркан, і подивіться, тут у нас уже, бачите, сонце, воно плавить якийсь перший сніг, да? Тут уже іде якийсь рух, але ми поки що ще цього не бачимо. Тут, бачите, Замерзли ваші ноги, немає руху, не можете ви ходити. Будьте обережні, щоб ви не простудилися, тому що це може бути, да, якась така зупинка. Але тут у нас вже весна настає на цій саме карті, у нас тут вже настає весна. Я думаю, ви будете от прям закривати, доробляти все те, що дуже довго вже тягнулося, да, і бачити вже якісь перші результати, перші рухи. Скористайтеся цим моментом, да, не упустіть момент паузи, якщо щось зупиняється, ви можете чимось іншим зайнятися. І також багато тут відпочивайте, слідкуйте за своїм здоров'ям, за своїм харчуванням. І це карта креативу. Потрібно на ситуацію подивитися з іншої точки зору. Да? Все може піти по-новому, по-іншому, якщо ви будете по-іншому сприймати обставини. Так, і ще карта для скорпіонів. Карта Сонце. Просто, ви подивіться сюди. <laughs> Ви в центрі уваги, світіть, будьте наповнені енергією, у вас все вийде. І тут якраз таки через власний прояв, через себе, через свою таку ідентичність ви зможете щось зрушити з місця. Ви зможете в чомусь розібратися. Чи, можливо, знаєте, оця пауза якраз, вона мені так, знаєте, трошки ковід нагадує. Коли все зупинилося, коли нас просто закрили, ми почали в собі розбиратися і почали, да, закривати якісь питання і рухатися вперед, да, рухатися, реалізовувати себе як особистості. От, і карта Сонця – це у нас і поїздки в якісь теплі країни, і це карта дітей, виграшів, грошей, хорошого здоров'я. Ви тут будете дуже багато позитивної енергії мати в цьому місяці, і місяць для вас буде важливий, дуже важливий, тому що от дійсно там в Скорпіоні у нас зараз дуже багато моментів, да, точок знаходиться. У нас там буде у нас Меркурій, Венера, Сонце, чорний місяць, білий місяць знаходиться там. І воно все от між собою поєднується, стає в аспекти, так що Скорпіон буде дуже-дуже відчувати цей листопад. Так, і ще. Дев'ятка пентаклів, дорогі скорпіони, збір урожаю. Ви отримуєте результат. Не бійтеся хвалитися, не бійтеся показувати, проявляти себе. Тут по дев'ятці пентаклів вам прийдуть якісь виплати, гроші. Це карта, до речі, утриманок. І по цій карті вам тут хтось може допомагати, вам можуть робити хороші якісь подарунки, чи ви будете настільки в ресурсі, що ви зможете від себе щось віддати дуже легко і просто, бачите? Ви задоволені тут собою максимально. Так, ну що, початок у нас прекрасний. Наступна колода. Карта для скорпіонів на листопад 2025-го.
Так, рицар жезлів. Місяць буде дуже швидкий, активний, контролюйте свої емоції, тому що вони у вас будуть, так, пристрасть буде бушувати. Головне її пускати не в негатив, а в позитив. І реалізовувати щось. Буде дуже багато енергії у вас на реалізацію. Вам треба робити якісь конкретні дії. Вам треба рухатися, кудись поїхати, з кимось, да, от зробити перший крок. Рицарі – це у нас прогрес, це їзда, може хтось буде вчитися їздити на машині, можливо, тут хтось уже буде права отримувати. Багато буде якихось задач в цьому місяці, які ви будете реалізовувати. І, в принципі, ви будете дуже сильно активні. Мені вже другий раз фоном, уже в другій колоді, у мене от стоїть карта диявола на дні колоди. І це говорить про те, що от ця Ліліт в Скорпіоні, вона, можливо, таки буде вас, знаєте, на щось спокушати. І треба розуміти, де дійсно мої бажання, а де я піддаюся, можливо, якомусь суспільному тиску. Так. Карта Мир. Багато хто заявить про себе. Дивіться, скільки у вас старших арканів, у вас такі класні карти. Багато хто заявить про себе, вийде там в соціальній мережі, почне блог вести, поїде кудись в іншу країну. Карта Мир – це карта завершення, це перехід на новий рівень, це останній старший аркан, і він нам дає, знаєте, таке розширення, масштабування. Нарешті ви зможете це зробити, да? От ви прям, скажімо, всі це скупчення, от воно прям проб'є оцей лід, який сформувався у вас там за декілька, можливо, місяців, років. От, і карта Мир говорить про зустріч у поїздках, можливо, тут людей, які масштабніші за вас, да, придивляйтеся до них, слухайте їхні поради. Це у нас також може бути захист, да, хтось може собі поставити якийсь захист енергетичний. Скорпіонам він потрібен, <laughs> скорпіон – дуже містичний знак, і ви на себе багато перетягуєте. От, і також, ну, це приємне таке завершення у вас тут, да? Примирення, можливо, навіть з кимось у вас буде. Ну, скоріш за все, я думаю, це якась поїздка у вас буде класна. Так. І ще карта.
Ваша карта, скорпіончики, це карта смерть, старший аркан, зміна, трансформація. Треба вам щось викинути зі свого життя, відпустити. Не бійтеся закривати двері у ваше минуле, тому що смерть, вона дає нам вибір. Коли ми відрізаємо, викидуємо, чистимо повністю все, ми тоді бачимо, да, у нас дорога просвітляється, і ми бачимо, взагалі розуміємо, куди ми, в принципі, хочемо йти, яким ми хочемо бути, чого ми хочемо досягати. Тому смерть тут дає дуже великі зміни. Ну, у вас тут прям конкретно <laughs> буде, дорогі мої, трансформація. Ви її дуже сильно відчуєте, може ви кудись поїдете в місця сили, або там у мене так одного разу було, що я там поїхала чисто випадково в Єгипет, і я, по-перше, відчула, що я там колись жила, а по-друге, я там помолилася в мечеті Аллаху по всім правилам. Але я не мусульманка. Я була першою, хто це зробила. От, я прям дуже настояла, і після цього життя дуже сильно змінилося. Да, от прям така трансформація, іде переоцінка дуже сильно цінностей. Так що у вас тут може, навіть може бути, знаєте, по смерті, ну, по ретро Меркурію я не раджу робити якісь операції, але смерть – це часто якісь операції, да, якась зміна, якісь уколи, і це кудись як прям поїздка за кордон. Якщо хочете це робити, то робіть це тоді в перших числах, да, там, скажімо, перший тиждень. Так, далі. Карта для скорпіонів на листопад 2025. Так. Семірка кубків. Вибір буде у вас багато якихось варіантів. Ви можете переїжджати, можете вибирати сферу, в якій ви будете розвиватися, да? Можете тут з роботи звільняєтеся, переїжджаєте кудись. Це буде дуже так, якась от класна така трансформація, тому що ви, в принципі, ну, маєте багато варіантів, куди ви можете піти, що ви можете зробити. І вам треба тут сконцентруватися на чомусь одному. Не літайте в ілюзіях. Да? Тут у нас також саме в цій колоді у нас чакри зображені, так що нормалізуйте роботу своїх чакр, попрацюйте, помедитуйте, можливо, зі своїми чакрами. От, і от прям треба всі точки, всі енергетичні центри привести в порядок. І це може бути вибір партнера, це може бути там, просто ви можете там на шопінг навіть піти вибирати, що вам краще підходить, це може бути зміна образу вашого, але от прям робіть все step by step, не розпиляйтеся на багато чого. Так, і ще карта.
Закохані. Угу. І ще старший аркан вам один виходить. Вибір зробите правильний. Да? Це у нас завжди правильний вибір, вам або хтось допоможе, або ви відчуєте серцем, будете робити вибір, і ви будете задоволені тим, що ви отримаєте в кінечному результаті. Це про партнерство. Це зустріч коханої людини для тих, хто вільний зараз. Це покращення відносин з вашим партнером. Також це у нас завжди дві сторони. Ви можете от прям жити на дві країни, їздити туди-назад, да? І ви будете і тут, і там щось обирати. Це також у нас про спілкування, про завершення якихось моментів, домовленість, зможете домовитися з кимось. І якщо не виходить напряму, да, от ви одна людина і друга, ви не можете домовитися, запросіть допомоги у третьої людини. Да, там адвокат, ріелтор вас там і помирять, і приблизять, і зможете все повирішувати. Так що карта закохання – це прекрасно. Подивіться на неї, бачите, це поєднання. Це і друг новий може бути, і партнер по роботі, і кохана людина у вас нова може з'явитися. І ще п'ятірка жезлів. Ви будете в 5 місцях одночасно. Просто вам треба бути і тут, і там, багато робіт буде, багато занять. Сконцентруйтеся на собі, по-перше, на своєму задоволенні, на своїй цілі і на своїй енергії, да? Скільки у вас є цієї енергії. От. Це також у нас п'ятірка жезлів. Карта про те, що не потрібно звертати увагу на інших, на конкурентів, да, на тих, хто з вами бореться, і нікого на свою сторону не перетягувати, тому що тут все одно люди залишаться при своїй думці. От, це воно останнім таким, знаєте, вийшла, от ця п'ятірка жезлів, така кризова карта. От ви, от, можливо, зробите багато очищення, багато класних виборів, і ви трішки розгубитеся в кінечному результаті. Але тут прям не потрібно боятися, треба вірити в себе і, можливо, розписувати собі свій день. П'ятірка жезлів у нас часто виходить на переїзди, тому тут може хтось і переїхати із скорпіонів. Да, вибір, подивіться, на п'ятірочку жезлів вам випадає вибір. Ви щось одне на друге змінюєте, щось на краще. У вас буде щось краще в житті. Так, і оракул для скорпіончиків. Так, оракул на листопад 25-го. Афірмація на зцілення серця.
Дивіться, вам інші люди допоможуть, да, зцілити своє серце, свою душу. Не бійтеся щось розбити, не бійтеся щось відпустити. Тому що, да, от коли ми очищаємося, ми відпускаємо, нам може бути боляче, але потім ви побачите надзвичайно крутий результат. Ви скорпіони, ви знак трансформації. І у вас ця трансформація просто все життя програється. Тому вам потрібно, да, от прям не боятися цього, а робити це. Дивіться, тут ще одна карта на колоди: слідуй за своїми мріями. Робіть те, про що ви мрієте. Робіть якісь кроки, не бійтеся. Скорпіончики часто бояться. Да? От саме сонячні скорпіони, асцендентні, взагалі їм хоч би хни. Оце вони бачу страх, я йду в нього, я в ньому розбираюся. Да? От прям страх – це моє. От. А от сонячні скорпіони, їм дуже тяжко щось поміняти, відпустити, вони от прям тримаються, бояться. І оце от прям треба пропрацювати вам. Так що так, такий для вас вийшов місяць. Рада була донести вам інформацію, чекаю на ваш зворотній зв'язок і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!